Из-за этого мы решили открыть этот класс.
Із 7 дітьми працюють, використовуючи київський досвід. Адже Ірина 5 років перебувала з донькою у школі Марії Щибрик. Усі вчителі, психологи, кінолог, логопед, фізкультурник працюють безкоштовно.
А даже если мне не будут платить, то я буду сюда приходить. Потому что здесь работает коллектив, с которым можно делать дело. И видно результат этого дела.
Аура собаки, как аура, в общем, практически любого животного, наверное, плодотворно действует на окружающих, плодотворно действует на детей. Работая с детками с диагнозом ДЦП, мы разрабатываем руки. Ребенок приучается держать равновесие, работая с собакой.
Всього за 2 місяці роботи з'явився результат. Ярослава з важким порушенням інтелекту не брали в жодний спеціалізований навчальний заклад. Інтернат і все.
Вот мы случайно попали к Ирине Владимировне, очень ей благодарны за это. Это единственный человек, который согласился с ним заниматься и который не отвернулся. Научился он с детками играться. Раньше он деток вообще не признавал. За столом кушать, ну, мелочи. Он научился сам одевать колготки, раньше этого не делал.
Кто это? Волк! А что волк сделал? Вася, что волк сделал с бабушкой? Скушал, молодец.
Як і червоні шапці у казці Шарля Перо, класу Ірини довелося боротися за своє життя. Після виходу телесюжету, в якому прозвучала критика міської влади, батькам делікатно вказали на двері. Річ у тім, що чиновники відмовились допомогти з приміщенням.
Я не думаю, что если в реальности нашей жизни, что на городской бюджет можно возложить такую, конечно, тяжесть, потому что это аренда и помещения, ну, возможно было бы оплачивать, но здесь большая проблема в том, что необходимо оплачивать коммунальные платежи.
Поскольку вот это действительно прозвучало из уст Ирины, что власти ничем не помогают, а люди с депутатского корпуса Павлоградского горсовета помогали нам. После этого нам категорически отказали. Потому что, я говорю, ну не мы же об этом говорили. Ну вот вы их приютили, и они же ваш класс. Ну, говорю, наш класс, да. Ну как мы можем после этого вам помогать?
Необходимо быть юридическим каким-то хозяйственной единицей, структурой, поскольку на сегодняшний день не существует как такового ни класса, ни школы Ирины.
Зачаїла образу і церква, про яку теж забули згадати у сюжеті. Вона заборонила користуватись її реквізитами. Непорозуміння переросло у масштабний конфлікт. І досі жодна зі сторін не йде на компроміс. Лише діти не розуміють, чому вже 3 місяці сидять вдома у 4 стінах.
Усе частіше експерти говорять про необхідність кардинальних змін у системі спеціальної освіти для дітей з вадами інтелекту. Адже з радянських часів лишилося навішування ярликів і штучна ізоляція дітей з важкими розладами. Настав час створювати заклади нового типу, які б давали шанс повернутися до повноцінного життя. Саме за таким принципом створювали цей медико-педагогічний центр у Дніпропетровську. Тут здійснюють діагностику і ранню реабілітацію дітей з розладами інтелекту. Усе за державний кошт.
Вот цель нашей работы – подготовить ребенка в социум. Подготовить ребенка для того, чтобы он мог находиться в коллективе сверстников.
80% дітей після навчання у центрі можуть подужати програму спеціальних шкіл. Це неабиякий результат. Ще 4 роки тому психіатри переконували батьків Карини, що дівчинка не здатна до навчання.
И вот ее кличка была Маугли. Она не могла ни сидеть, ни с кем не разговаривала, и не могли никак сконцентрировать внимание на что-то, потому что это вот как юла была. И потихонечку за эти 4 года такая динамика, это я вам просто передать не могу.
Карина навчилась читати, писати, рахувати і легко справляється зі спеціальною програмою 3 класу. Вона обожнює спів і пародію.
Може, й так.
У центрі займаються за шведською методикою, але із сотень бажаючих навчати тут можуть лише 50 дітей. Серед щасливчиків і Ліза. Діагноз – ДЦП з вадами інтелекту. Недавно дівчина здивувала усіх своїм поетичним хистом. Просто закохалась.
Есть один стих, который я написала, небольшой, конечно, но очень, очень красивый. Сейчас. Любовь тебе хранила сердце, никто о ней не должен знать. Одна твоя улыбка заставит радугу сиять.
Фахівці упевнені, таких дітей можна повернути до нормального життя, якщо починати змалку. Але служб ранньої корекції в Україні дуже мало.
Родителям некуда, собственно говоря, и обратиться за помощью. А если в районах есть только один единственный специалист, районный логопед, он не может уделить полного внимания ребенку и оказать полную помощь.
В Україні діти з важкими порушеннями інтелекту досі ніде не навчаються. Навіть у цьому центрі в окремих випадках їх відправляють до районного психіатра.
Я бачила, що другі діти в рік ходять, вже розмовляють, а він ні. То він був зовсім другий.
У Артема важка розумова відсталість. Він теж на узбіччі вітчизняної системи освіти і медицини. Порада лікарів – інтернат.
Це не вихід.
Не вихід, це вже може бути просто крайністю.
Ця сорочка із вишитим прізвищем Артема – згадка про найважчий період у житті сім'ї.
Коли народилася Маша, було дуже важко і боялася, все, що хоч може, як кажуть, случитися, і потім будете за цим жалкувати, що треба вибрати. Ми вирішили все-таки віддати Артема. Дали його в інтернат, хороший інтернат, хороші люди. Ми не змогли, ми поїхали, його через місяць забрали.
Артем схуд на 10 кілограмів, був увесь у синцях. І батьки зареклися такої державної допомоги.
Такі діти, можна сказати, живі, поки живі батьки. Тому що нікому вони не нужні. Як казав директор інтерната, їх потім вони до 18 років в інтернаті, а потім їх здають в дім інвалідів. То він казав, коли ми відвозимо 10 дітей 18 років, а через півроку приїжджаємо, привозимо нову партію дітей, то з 10 стається живих тільки троє.
Систему інтернатів потрібно просто реформувати, тому що там є велика і іноді непогана матеріально-технічна база.
Зараз розпочалась заміна вивісок, коли інтернати перейменовують у реабілітаційні центри. Зміст роботи при цьому ніяк не змінюється. А такі сім'ї і надалі залишаються з хворобою один на один. Сьогодні в Україні створені умови для того, аби особливих дітей віддавали до інтернатів. Батькам не лишається нічого іншого, як самим ставати професійними педагогами. Вони не шукають легких шляхів, а наполегливі зусилля дають несподіваний результат. Щастя можна творити своїми руками. Саме цьому правилу уже 20 років слідує Світлана. Коли вона дізналась, що у сина важка форма ДЦП, спершу упала у відчай. Але скоро зрозуміла, крім неї, Міші не допоможе ніхто. І змінила професію інженера-хіміка.
Я переучилась, получила новую специальность социального, тогда еще гувернера. Сейчас эта специальность называется социальный педагог по работе с детьми с инвалидностью.
Міша не ходив, не розмовляв і не обходився без мами. Як і в більшості таких сімей, батько, не витримавши, покинув родину. Але жінка продовжувала пошуки способів допомогти синові.
Эти дети трудоголики. Они готовы работать с